Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та розкажу і покажу, що нового добавили в новому обновленні O G Fortnite. Тобто це новий четвертий сезон, який буде тривати аж місяць. І ось, до речі, трейлер цього сезону, трошки трейлера вам покажу. Ось так він виглядає: бійка, нові речі, нові локації, це реально прикольно. З локацій додали нам тільки одну локацію, це Dusty Divot. Знищена локація, це, як бачите, такий гігантський кратер, в якому є якась навчальна база. Ну, цікаво, цікаво, в якій живуть вчені. На неї летить дуже багато людей, бо це майже центр карти, і тут буря не дістає до цієї локації. Як бачите, я почав лутатись, е, і виходжу та бачу якогось чувачка. Чекаю, поки він вийде, щоб його снайпнути, але він закриває двері, ніби щось підозрюючи. Я стріляю, не попадаю, бо я знаю, що я в нього не попав. Він все-таки виходить, я починаю по ньому стріляти, не попадаю. Він прицілюється по мені, я знову не попадаю, він по мені попадає, я попадаю по ньому теж. Беру М-ку і знову не попадаю. Як бачите, тут були машини, він сховався за ним, почав хілитись, але все-таки я його зміг легко добити. Так ось це база правительства. Тут, як бачите, є машини з таким жовтим знаком, це знак правительства. Тут, як бачите, є такі будиночки, в яких є тюрма, якась навчальна база, машинки чорні, вертольот є, але в нього сідати не можна, бо це четвертий сезон Фортнайту, а не якийсь там дванадцятий. Є туалет, але в нього теж не можна сідати, бо це не друга глава. Як бачите, тут ще є такий чорний будиночок, тут якісь вчені, напевно, живуть і вчаться, щось вивчають. Комп'ютери старі, ну, в принципі, я думаю, на цей час вони нормальні. Тут, в принципі, більше нічого немає, можна підійти далі. Тут далі теж нічого немає, тут просто хтось вчиться, якась, може, кухня або лікарня міні. Є чага, вона мені була легендарна. Її п'єш п'ятнадцять секунд. Як бачите, вона нахилить там по десять хп в секунду. Вона тебе хілить тільки за п'ятнадцять секунд. Як це було в O G Fortnite. Я, ну, звичайно, не радію такій обновочці, але те, що вони зберігають O G, O G-шність, то це прикольно. Тут, як бачите, є такі тунелі між цією базою, вони такі білі, прикольні, красиві. І всередині цієї бази є камінь. Якраз біля нього і зробилася ця база, саме через нього. Його не можна зламати. І хто ж в ньому знаходиться? В ньому знаходиться один з учасників семірки. Тут, як бачите, можна піднятися наверх і подивитись на цей камінь. Якраз ця вся база і вивчає саме цей камінь. І вона якраз була створена саме через нього. Тут, бачите, є камери, які дивляться на всіх вчених, на всіх учасників цієї бази. Ну і перевіряють, хто є ким. Тут далі тут дуже багато машин різних, є скриньки в цих машинах, тому можете лутатись і забирати прикольні ресурси.
Біля цієї бази є різні дерева, але головне — це такі сині кристали. Вони на, на всій карті є тільки тут. Вони ось такі сині, їх не можна взяти в інвентар, їх тільки можна з'їсти. Коли ви з'їсте, ви отримаєте маленьку гравітацію, і ви зможете дуже високо стрибати. Це не просто там трошки там вище стрибати, це прям реально високо. Особливо, коли ви спринтуєте. І цей ефект, ну, він триває десь тридцять секунд, може двадцять, тобто він реально довгий. Тут, як бачите, є машини, які збирають ці кристали. Є різні чорні камені, які ви можете зламати і отримати метал. Да, з цих чорних каменів з іншої планети падає саме метал. Тут, як бачите, є зіплайни, щоб можна було піднятись. Потім, як бачите, дуже багато якихось конвеєрів, напевно, з Dusty Dive, з цієї локації, яка була знищена з цих трьох контейнерів великих. Як бачите, один з них повністю знищений, другий наполовину, а третій, ну, трошки пострадав, але він все ще, все-таки ще живий. Тут, як бачите, є скриньки, дуже все обвалилося. Коротше, ця локація вже, можна сказати, в мінус пішла, стала набагато гіршою. І на цій локації є ще нова машинка, новий транспорт. Це, прикиньте, з магазинчику забрали. Ви можете його, як бачите, так, з ним їздити, можете на нього сідати, але це краще робити в дуо з тімейтом, бо тоді ви не отримуватимете урон від падіння і зможете його катати. Ну і, в принципі, ось так виглядає цей новий транспорт. Більше транспорту немає на карті взагалі. Як бачите, я з'їв ще один такий кристал, потім почав літати і побачив машинку, яка від морозива, яка попала в камінь. І в неї аж десять тисяч хп. При цьому в ній знаходиться якась скринька. Але я думаю, Fortnite просто зробили з нас жарт, профіл з нас, тому там просто якась проста скринька, а не якась там легендарна. Як бачите, я знищу, і це для цього треба зни-, витратити всю гру. Тому я вирішив не, не тратити час. Як бачите, ось так тепер виглядають файти саме в цій, ем, вся, саме в цій місцевості. Мене все-таки вбило, але вже як є. Далі локація Risky Reels, тобто кінотеатр. Він теж був трохи знищений. Як бачите, тут машини просто розлітаються по боках, просто знищені машини і головний кратер в центрі цієї локації. На машинах можна пострибати, вони прикольні, ну і це, в принципі, все. Як бачите, тут і камені, такі різні зна-, значки, що треба бути обережним. Кінотеатр сам знищений, тепер в ньому нічого не подивишся, тому чекаємо, поки його відремонтують. З будину-, з будиночками все окей, тому бізнес не пострадав. Ну, саме цих будиночків, магазинчиків. Як бачите, тут додали нам бомбу, тому можна її кидати і підривати. Тому я так підірвав якогось ботика. Я залутався за ним. І тепер, як бачите, це взагалі дуже ідеально. Крат, як бачите, кінотеатр сам знищений, на жаль. І, як бачите, знайшов ще новий предмет епічний. Це ось така штучка, якою можна за секунду забудувати ось таке металеве ну, металеве приміщення, в якому ти можеш сховатись і напасти на якихось противників, і з нього вже обстрілювати всіх інших. Ну і, звичайно, бути на ХГ. Ось так виглядає головний будиночок, тобто тут можна зніматися на зеленому фоні. І ось так виглядає нова зброя, вона була додана саме в цьому сезоні. Тобто, бачите, така зброя, яку ти стріляєш, це такий якби як пулемет, прикольний, реально. І ще я вирішив полетіти на тільти. Локація, яка саме популярна. І на мене вже хтось напав і почав по мені стріляти. Ну, я сховався, почав лутатись патронами, почав бігати, дуже багато людей, побачив якогось чувачка в скіні Містік, це був бот, напевно, бо я його дуже легко вбив. Як бачите, ця локація теж трохи знищена. Головні будинки в ній підірвані. Є машини, які тут вивозять всі камні, всяке таке. Бачив якогось чувачка, почав по ньому стріляти і все-таки зміг його добити. Це був скін Дедпула, ну, типу мішка Дедпул, прикольний скін, оцінюю. Я побачив якогось чувачка, напав на нього, хтось нас підірвав, якусь, якийсь предмет прикольний кинув, який нас підірвав. Я починаю втікати, розуміючи, що тут немає мені місця. Там вони якось перестрілюються, ці люди, між собою. Ну я розумію, що це просто капець. Як взагалі вижити в цій локації, я не представляю. Бачу якогось чувачка, у мене повністю хп, бо я запив чагу, і все-таки він мене вбиває, на жаль. Ну і це всі локації, тобто, звичайно, там може ще пару локацій знищені були, ну або трохи знищені. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в наступних відео.